Вони так стоять з автоматами. Ми ж там «Слава, слава!» І я дивилася, вони ж були в балаклавах всі, і я дивилась на очі. В них не було типу недорозуміння, як нам казали, да, там нас відправили і так далі. Вони чітко знали, що вони роблять. Я впевнена, що їм, якщо був приказ стріляти, наприклад, вони б спокійно нажали на курок. Вот. Але при цьому, звісно, були ті, хто брали цю гуманітарку і вот. Тоді я була смілива. Потім вже ми почали в центрі ходити. Ми ходили, ми зупиняли їх, ми розвертали, коли вони це їхали. Довго ходили. А потім вони почали вилавлювати. У мене була така яскравий одяг. Ну і, коротше, дійшло до того, що я дуже злякалася за свою родину. Ну, типу, я прям реально злякалась, тому що я і знімала, в мене є там, я лізу, мене зупиняють, кажуть: «Аня, куди ти йдеш?» А я прям розумію, що через камеру я не розумію, наскільки я вже близько до них підходжу.